І знову всім привітики.
Всім привіт!
І знову у нас сьогодні розпакування. Скажуть, Чумаченки здуріли. Кожного дня розпаковка та й розпаковка. Ну, а що робить?
Ну, а цей раз суботня розпаковка, як завжди, ми скупляємося, щоб приготувати і собі і дітям. Ну, починаємо ми з яблучок, з фруктів.
Ну, давай фрукти, значить, будуть фрукти.
Знову речі. Щось немає волю великих яблучок.
Ну, то й такі є.
Поїли всі великі, мабуть.
Як схочеш.
Ну, що яблучка сорок дев'ять з копійками. Red Chief. Ну,
Так.
от такий пакетик мандарин.
Набрали мандарин. Що саме головне, е, мужчина якийсь підійшов, бере він дві штуки, ложе у кульок, я беру дві штуки, ложу у кульок і стоїмо, набираємо у кульки мовчки. Він брав, брав, а потім каже, ви знаєте, оце беру, чи добрі вони, чи ні. А я говорю, беріть дуже-дуже смачні. Кажу, ми брали і вже, кажу, прийшли сьогодні іменно по мандарини з Валерою в магазин. Він хап-хап-хап-хап. <laughs> І з цього, ну, і дуже добрі, да.
Ну, дійсно вони добрі.
М'якенькі, соковиті.
Шкурка тоненька, тоненька, тоненька шкурка. Ну, а ціна їм сорок дев'ять вісімдесят п'ять. Ну, а тут на сто гривень. дві копійки, двадцять копійок, да?
Ну, да. Так що такі мандаринки дуже смачні.
Це і, із фруктів. Далі, що нам, Олю?
Е, ну, давай крупи.
Крупи. Я це отодвину.
Давай.
Отак. Ну, перше, в черзі стоїть гречана крупа, кіло, один кілограм. Гречаної крупи, ну, тридцять дев'ять гривень.
Буде каша малаша.
Каша малаша. Ну, а далі що? Твоя любима останнім часом.
Тоже каша малаша.
Оля, і запіканки, і, і так кашу з фруктами варить. Ну, хочеться, нехай їсть.
Ну, все. І діти люблять, і я люблю. А, а саме більше любила оце геркулесову кашу, це моя мама. Вона її завжди варила молочну, а тато е, закупляв.
Молочну.
І купляв він не отак по одному пакетику, як ми беремо, а як їде там, то бере цілу упаковку велику. А пам'ятаєте, ще от такі пластивці, вони були у коробках, у бумажних, да.
Як кукурузи, як ці кукурузні.
Да, як кукурузні. І в нас усігда на горіщі стояли оце упаковки цієї каші.
Ну, бачиш, Жили ж у селі, кожного разу в магазин же ж не будеш їздити. Раз поїхали, закупили, щоб не, не, нема можливості.
Ну да. Всі тоді ж як жили? Жили, поїхали, закупили, на горіще або в погрібі склали і все. Тому що батьки, от у мами у мене працювала у санаторії, а на вихідні вона в колгоспі брала, сапала буряки, кукурузу, чистили буряки по осені, так що сильно по магазинах ходити не було коли.
Та й свого городу хватало.
Та я його тільки коло цього, коло хати сімдесят соток.
Ну, вони стоять сімнадцять двадцять.
Так.
вісімсот грам перлова крупа. Ну, це більше по перловій. Хто в нас їздить?
Дідусь по перловій крупі, і Олюся, і я.
Наші. І, і Олюсь.
Я люблю із, із масличком, і з молоком.
Валера не дуже її любить.
Та ти її не їси, не розказуй.
Так не дуже люблю.
<laughs>
От слова совсем, да?
Ну да.
Добавить совсем, да?
Да.
І оце із круп. Ну, а да, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять сорок коштує. Дальше. Ну, що ви?
А ото.
А, і ще.
Давай. Далі. Мушлі.
Мушлі, ракушки великі.
<clears throat> Пристрастив Валера до мушлів нашу собачку. <laughs> Останнім часом варить йому отакий супчик із цих е, макарончиків.
Шийки і макарончики.
А він так тьопає.
І щось він, як щось друге кинеш. Не так, не з таким апетитом, а як отакі ракушки, так і теж.
Ти неправильно кажеш. Е, як Оля намішає, так він тьопає, аж хвостом ментиляє. А як Валера насипить, от він так не їсть, як Оля.
Значить, ура! Тепер
Бо Оля не жадничає. Оля туди, Валера зваре суп е, із цим, із шийками, там зажарочку зробить і все. А Оля ще як насипає собаки, то ще туди шийок з морозилки <laughs> наложить або лапок, ну що є. Так що пристрастився.
двадцять дев'ять з копійками коштує такий пакетик мушлі. Ну, я хотів взяти ще мелких, щось мелких немає, тільки крупні.
Ну, нема, то й нема.
Є, є отакі ще крупніші.
Там щось у тебе чи чек упав, чи що. Так, давай далі ж. Ну, хлібчик.
Хлібчик, батон дорожній. двадцять п'ять гривень.
Щось ми е, стали хліба багато їсти, чи що? Я стала на сухарі сушить, мені так подобається хлібчик. І цей більше стала їсти чогось сухарики. То супчика зварю такого, то з квасолькою, то з горохом, то е, гречаного невеличку каструлечку. Сухариків насушу і ото супчик тьопаєм з Валерою. <laughs> Це Валера знову. Де взяли собаки хліба.
Бутербродний оцей хлібчик. Ну це двадцять п'ять я сказав, а це бутербродний, я переб'ю тебе трохи. Коштує сімнадцять двадцять.
Угу.
І, як завжди, розказуй тепер.
Ну і як завжди. Ідемо, тільки з-за вугла вийшли, тузики кліпса вже летять напряму.
На свою вулицю. Да.
Ну, як завжди, покормили їх. Ну, хліб, звісно, не ахті. Он, бачите, який він, він розсипається.
Бутербродний, ми як нього бутерброди робити не знає, ну, собачки спасибо.
Ну, як з нього робить, Бог його знає. Ну, а собачки їдять, спасіба, кажуть нам.
Да.
Прибігають і, і в обід, і рано, і вечором, і носики під забор.
Ну, ну рано їм лапки та шийки попадають.
<laughs> Да. Ну, коли що є.
Ну і потім хліб. Хлібчика теж. Ну а що, з чим багатий? Так, печиво далі.
Так.
Марія. сімдесят один п'ятдесят кілограм. Тут на двадцять дві гривні і дві копійки. Подвигаємо.
<clears throat>
Це Оля. О, а дивися, хлібчик ось ще один забувся.
Да. А, ще це дідусеві?
Да.
Це ді- дідусеві хліб.
А ти ж була, ти, ти не казав?
А у мене, ні, у мене ще там є е, цей. Це цей хліб, що із е, насінням соняшниковим. Воно дуже смачний хліб. А як намажеш хлібушек, там кам'янським маслом, а зверху положиш іще кам'янського сира твердого та з чайком, та так смачно.
Ну,
До речі, хочу...
у два часа ночі.
<laughs> До речі, хочу сказати дякую підписникам за коментарі, а особливо дякую тій підписниці за коментар, яка з самої Кам'янки говорила: дякую, що ви споминаєте наш е, як, завод, молочний завод.
Ну от, дуже смачні продукти.
Да. Ну, дуже продукти смачні, що там казати. <clears throat>
Багато людей їздить туди скупляються, ну а ми не їздимо, ми купляємо тут.
Ну, ми не їздимо, ми тут беремо у магазині, як він називається, Екзо...
Асорті.
Асорті. Ми беремо тут, а люди от такі, вони збираються там по два, по три, по чотири людини і їдуть в п'ять часов електричкою, Кам'янку, скупляються, ну і назад в, да, вертаються відтіля.
Там і, і м'ясні продукти треба. І ще печиво отаке до чаю.
Де його положити? Ось тут я положу. О.
От таке.
Два пакетика ми купили, один. Воно, воно коштує вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок кілограм. Тут, коротше, на тридцять дві гривні один пакетик. З копійками.
Да, один тридцять два вісімдесят три, а другий тридцять два шістдесят шість. Ну, це на це печенько підсіли, і я його люблю. Ну, Валера то со сметанкою, то з молочком, а у завтра ж коровка подоїться, буде свіженьке молочко.
Да. Ну, ми до цього люби, мені більше подобається більше і, і з ароматом пряженого молока, але ж воно таке ж зараз, що молотком, що молотком не розіб'єш.
Тверде, що.
Це м'якеньке. Ой, Оля, я ж ти, ти поки там мандарин.
Я тебе, я тебе виселю скоро із дому.
Ну і дивись,
Кажу, кажу йому, ну з'їж печенинку, ну з'їж яблучко, апельсинку з'їж. Ні, ні. Він оце утюрився в оці конфети.
мілкі сто сімдесят дев'ять десять на шістдесят гривень вісімдесят дев'ять копійок. Ну, поки ти там загружала мандаринки, а я загрузив трошки конфетиків.
Ну да. Все, оце, больний на оце, на оці конфети, це вообще.
На сім. Ну, я і так цілий тиждень витримав. Ти, ти уявляєш собі? Навіть, навіть мандарини і яблука не їв. Яблучка це твої. Так, далі, давай я отодвину
Ну, от двигай.
трошки. Ну,
Так, ну що, давай, Валерик, дальше.
е, дальше, дальше м'ясні, м'ясні продукти. Отакий фарш куриний. Трошки у мене, я поки їхав, прив'язав його, він трошки цей, нічого. Він коштує, це пів кіло тут, сто дванадцять гривень.
Угу. Угу.
Фарш куриний. І фарш свиний, свинячий.
<laughs> Як я казала, курячий, свинячий.
Ну, правильно.
<laughs>
І тобі написала, що ви правильно кажете, Олю.
Ну, по-нашому ж, по...
Так.
то да, так.
Ну, е- цей коштує кілограм, коштує двісті шістдесят гривень.
Угу.
Будуть, мабуть, Олю, котлетки і будуть, мабуть, трохи фрикадельки.
Ну, як хочеш.
Мабуть, я так, я так хочу.
Я тобі предложила, хотіла голубців накрутити, а він каже, ні, не надо, давай на слідуючу.
Давай на, на, наступного разу.
Ну, все, значить, на наступну неділю, не на цю ось, що оце буде післязавтра, а на ту, будуть, а може серед тижня, да, голубці, бо я щось уже хочу голубці.
А може серед тижня, а може серед тижня.
А він мені каже, піди в погріб, візьми баночку, витягни, відкрий, розігрій, наїжся і не мороч голову.
Да, відкрий. От, во.
<laughs>
Ну це точно я сказав так, а що? Я від своїх слов не відказуюсь, є же в погребі.
Ну, є ж.
Оце нарешті я подивився, тож не обращаю, не, не звертаю ува- уваги і не кажу ціну е, реберець.
Так.
триста десять гривень кілограм.
Ну, це Валера взяв на борщ.
Борщик буде.
Да. Я чогось мені більше полюбилося борщ із фрикадельками, а Валера любить ребришка. Нехай буде з ребришками.
От і тобі фрикадельки отдельно. <laughs> На мороз, на морозі.
Хорошо.
Хоч їж, хоч що. Ну, а далі продукти для наших
Подопічних.
чет- четверолапих хвостатих.
Так, як завжди, Валера бере упаковкою. Знаєте, чим? Воно то вроді й дорого брати упаковкою, але вигодно тим, що вони не воняють.
Не так, да.
Да. Як відкриють пакет, вони от пересувають їх туди-сюди, запах іде од них. А оце вже як запакований взяв упаковку, ти знаєш, що воно
Ну, це свіженький, якраз тільки привезли. Ну тут почти чотири кілограма.
да, три дев'ятсот п'ятдесят.
Бачите, на триста п'ятнадцять гривень оце.
М, Так.
Упаковочка вийшла. Ну, а що далі? А далі, як завжди.
Ого, ой, а далі рибка.
А я, а я хочу сказати, Оля, а що ж ти давно не жарила її?
А ти не брав на жарку? Ні?
Ну, якщо треба, я возьму. Котику кілограм взяв.
М.
Котик у нас е, чомусь любить тільки отаку салаку і маленькі карасики, не плотву. Ну, звісно, коропом він теж не побрезгував би.
<laughs> Ну да.
Ну, а що таке, ні плотву, нічого він не їсть, навіть не показує.
Плотву ні, плотву і не показуй, не їсть.
Тільки ка- карасики величенькі, ні, а маленькі.
Ну, а цю, цю їсть в будь-якому виді.
І салаку.
Жарену, варену і сиру. Отак. А я з такої рибки люблю супчик і жарену теж люблю. Жарю її цілу, а потім раз-раз м'яско поїли, а все остальне котикам.
Ну і ще смаколики.
І смаколики нашим котикам.
Ну, не по десять гривень, по десять гривень.
По десять, так. Як завжди.
Отакі смаколики.
А чого кажемо нашим котикам? Ну, у нас остався, привичка осталася, да, Яша, е, один остався.
Привичка.
І, і, і вже є його жіночка, він уже з нею гуляє.
Ну, є його жіночка. Привів.
І е, коли був Кузя, то вона не підходила сюди, не ходила до нас у двір. А як Кузі не стало, вона стала як шаця, чи як ото кажуть, із цим, із нашим е, Яшкою, і так уже цей, підкармлюємо її.
Ну, скоро ск- жінку привів, скоро дітки будуть.
Да.
<laughs> І ось ось я забув, цукор ванільний.
<laughs> Ну, це на кашу, буде молочна каша, бо молочко приїде. Так, а ти ще не все, а капуста де?
А, ну, Семен Семенович. Да, капусту я забувся.
Ну, зараз вам ще покажемо капусту, розкажемо ціни.
Я забувся. Ну, оце капустина стара.
Угу.
Як считай, <laughs> стара.
Вона на вигляд як молода. <laughs> Зелена така красива.
Да, це було дев'ять з копійками, дев'ять зараз цей, е, кілограм. Ну, а оце молода.
Угу. Ложи.
Дві капустинки.
Так.
Оце молода. Тоже красиво. <laughs> От, от стара красива як в цьому році, да?
Та-да, стара красива, як молода, не розлічиш.
З- Ну, тільки по, по вага різна.
Зелена така. А.
Це як камінь, камінь, а та трошки легше.
Ну, це я хочу завтра е, нажарить капусти.
Ну, молода п'ятнадцять гривень кілограм.
Не натушить, а просто нажарить на сковороді, на олійки, без нічого. І просто солькою посолить і все. Оце я хочу такої капусточки.
А, а на олійки якраз свіженька олійка. Ви ж б- хто дивився наше відео, <laughs> як ми
Бо, да. Розпаковку ми в неділю на базар ходили.
і, і як Оля від, і несла, несла, там відпочивала на стільчиках.
<laughs>
Каже, буде важко нестися, е, сумки, треба, мабуть, купити стільчики, щоб по дорозі десь було присісти. То вона взяла, купила два стільчика, щоб ми йшли. І треба було ще диванчика прихватити.
Не говори. Дякуємо всім, що ви були з нами, що дивилися нашу розпаковочку. Всі, ну, звиняйте, що розпаковка за розпаковкою. О, держали так, щоб було й було й було, що виложить розпаковки, але вилажуємо по, по мірі можливості. Всім дякуємо, всім мира, добра і спокою. Подобається — підписуйтесь, не подобається — все одно підписуйтеся.
Все одно підписуйтесь.
І пишіть коментарі, і ставте лайчики, балалайчики, і заходьте на прямі ефіри. І ми вас любимо і поважаємо. Пока-пока.
Всім пока-пока.